Друзі, доброго придоброго раночку. Воно вже не ранок, уже без 10 10. Ну, як завжди, я вже роботу вам свою не показувала зранку, як я попоралася, як я все зробила. І їздила я в центр, бо мені прийшла посилочка. Я вам казала, що я вам потім все розповім. І зараз я вам покажу розпаковку, а потім покажу посилочку. Так, значить, купила я майонез. Начну з того, що ви ж знаєте, що моєму чоловікові на слідуючому тижні у вівторок день народження. От, і 16 вересня, 16 вересня моєму чоловікові Вадіму день народження. В общем, їздила я вам розповідала, що крупи сьогодні трошки в нас по акції для мене. В мене в чеку, ну, в общем, в мене є бонусна карта в телефоні Файномаркета, і мені там приходять персональні знижки. От. Ну, купила я сьогодні майонез. Майонези, звісно, дорогенькі. Оця 67% велика пачка півкілограмова стоїть десь до 80 гривень. От, купила гірчиці, лучшої не було, взяла таку поки. Не знаю, може, пізніше ще зайду в оптовичок, там другу куплю. Верес або ще якусь. Бо буду варити на день народження я холодець. Купила по акції, був тунець, такий імпортний. Казала дочка, вроді, я не знаю, це цей чи не цей. В общем, вона мені скаже. Я купила на салат. Хочу цей раз зробити салат з тунцем. Купила кукурузу, бо в мене ще салат буде з кукурузою. Купила борошно житнє, кілограмову пачку, бо я додаю в хліб, як печу. Ви ж прекрасно знаєте. Так, ну а тепер по крупам. Я купила ті крупи, які мені потрібні, бо в мене остальні всі є, закупляти їх багато, щоб заводились тільки жучки, нема сенсу. Купила пшоно, бо пшоно дуже корисне і багато, я й кашу з нього варю, можна і молочну варити, і таку на гарнір, і капусняк пшоно ложиться. Ну, в общем, взяла пшона. Тут 700 грам пачка. В общем, 20% мені скидка на крупи. Так, де ж воно? Ага. Крупа, пшоно. 19,09. В мене вийшла, знижка стоїть тут в самому низу під чеком. В общем, на все в мене вийшла знижка 13,39. Ну, не так і багато, але все одно приємно. Значить, манна крупа.
Манна крупа 21 майже гривень коштує. Тоді кукурудзяна. Ви мене питали, яку кукурудзяну крупу я купую. Ось, о, дивіться. Ай, бляха-муха, це борошно, друзі, як я обдурилася. Це не крупа, це борошно. Крупного помелу. Але все одно, от, в общем, отаку крупу можна борошно, а можна крупку. Вона крупного помела, як дрібненька крупка. А, це вона і є. Оце її, отаке борошно кукурудзяно крупного помелу. Значить, берете пополам на пополам із борошном. І оце я роблю таку паніровочку. Поняли, да? Отака ось кукурудзяна борошно, борошно кукурудзяна крупного помелу. От. 50 на 50 із борошном. І туди додаю тоді копченої паприки по смаку, тоді меленого коріандру. Ну, в общем, що хотіте, додавайте тоді вже в це борошно. І оце така паніровочка. Паніруєте чи овочі, які смажите, чи рибку. Дуже смачно, виходить така скоринка хрустка, дуже класно. І купила крупу Артек. Ця 800 грамова у нас. І крупа Артек у нас. Ахаха. Артек 26,50 стоїть Артек. Купила отакі спагетті кілограмові Київ Мікс. Я брала попереді макарони цієї фірми, то мені сподобалися. Хороші. Так, і стоять ці. Ой, блін. Не бачу, де вони. Вибачте, то так швидко не глянеш. Борошно, крупа, крупа, крупа. Так, хліб. Так, ладно, почнемо з хліба. Хліб оце беру український кулінічі, мені він дуже сподобався. Взяла цей раз два штуки. Хліб у нас виходить по 26 гривень. Один. Значить, на 50, 90, 25, 99 один хліб. Так, ну взяла сушку 4 штуки кілограм. Взяла крабові палички, буду робити на день народження. Мені теж сподобалися яєчні блинчики, і там всередину начинка робиться з яйцями і з крабовими паличками, дуже смачно. А от взяла грецьких, волоських горіхів, ну, грецькі по-нашому. Для чого? Бо видивилася там в інтернеті, баклажани теж робляться з начинкою і обмочуються края в грецькі горіхи подроблені. В общем, хочу таке зробити, мені сподобалось. Взяла в Аврорі дві такі зажигалки, бо в мене вже давним-давно користуюся спичками, закончились зажигалки, все время забувала.
І саме головне, друзі, <laughs> взяла коньяк. Сьогодні в нас по акції півлітрова така бутилка коштує майже, ну, около 200 гривень. От, вино своє домашнє, але деякі в мене, ну, моя рідня не п'ють вина, а коньячок в прошлый раз на моє день народження так хорошо пішов коньячок. Такий добрий, чи то, що Вадим його купував. Ну, в общем, я купила отакий. 3 роки видержки. Покуштуємо, бо ми тільки на день народження, оце по чуть-чуть, бо так я його не употребляю. І купила, друзі, 1,5 кілограма слив, бо хотіла яблук купити тих добреньких, а яблук не було сьогодні, на жаль. Все, заїхала там ще своїй подружки, залишила замовлення на рибку і приїхала додому. І отримала це ж посилку. <laughs> Саме головне, подивіться, що з дідом ми придбали. <laughs> Таку лялечку, це для Ульянки. От, це мені вислала моя підписчиця. Дуже-дуже дякую їй. Вона сказала не оглашать, хто це вислав. Так що там купа одежок воно ще, горшочок. Так що <laughs> будемо з дідом гратися, поки приїде Ульянка. Отака з двома зубками, така гарнюня лялечка. Друзі, ми тільки що пообідали, я зварила суп. Дуже люблю суп з геркулесовою крупою, з геркулесом. Мені він такий наваристий, дуже смачний. От. Ну, з курячим м'ясом зварила побис і насмажила кабачків молоденьких, от в тій паніровці, що я казала. Дуже смачні, нам подобаються. Просто оце посолила їх трошки по вкусу, і тоді вони трошки дадуть юшку, мокренькі, і в цю паніровочку ви їх і смажите. І все, більше нічим не треба, ні часником. Ну, хочете, хто любить часнику, доложіть. От, але ж я сухого часнику додала у паніровку туди копченої паприки. І такі смачні кабачки, що я вам передати не можу. От, а зараз я вам покажу, чого я не люблю <laughs> рвати виноград. Ось, подивіться, що в нас робиться в дворі. Це ще цвіточки, ще похуже було раніше. От. Вадим рве виноград. Я не рвала, бо я боюся лазити на табуретку. Він вилазив воно на табуретку, на стульчик і рве. Я йому сказала: рви, де кращий, де крупніший. Ми його весь обривати не будемо, бо зробимо вино. Сок нікому не нужен. Діти сказали, їм не роби. Не знаю, може, бабусі зроблю якийсь бутель чи два, бо вона сказала Вадиму, вона нам обриває бубки, ось він привіз.
В каструлі вчора наобривала, воно він ще нарвав это, і каже, щоб їй зробили соку. Ну, може, оце їй тільки наварю і все. Так що де крупніший він пообриває. Раніше ми до єдиної гілочки все обривали. А це не будемо. Хай пташки, якщо налетять, поїдять. А ні, то оси, бо і оси вже нападають. Ой, а скільки раз, як я рвала виноград раніше, та мене оси кусали. Ой, зараз я просто не можу. І сьогодні взагалі я себе щось погано почуваю. Щось така в мене голова, як мені неначе хочеться спати все время. <clears throat> Нас обіцяють дощ, і зранку я їздила в центр, то трошки був дощик. Я ховала велосипед там під навіс. Ну, в общем, якось так, друзі. Ну, оце такий у нас. І оце ж воно тягнеться тоді все за ногами. Ой. Ну нічого, сьогодні він ще дорве, не знаю. Буде дощ, бо якщо дощ не попаде на виноград, хороший дощ, то він тоді, звісно, це дуже погано для вина. Ну, в общем, сьогодні будемо вечором перебивати бубки. В общем, робота є. А зараз він пішов трошки відпочити 5 минут, а я пішла ласуні смаколиків наріжу зараз. Ой, друзі, в нас була погода така хороша. Ми ось з Вадимом почали бити виноград, одну каструлю перебили на вино, на сусло. І тут оце така, як здійнялася буря, як почався вітер страшний, і почався дощ. І до сих пір ось йде купа роботи, а він нам не дав працювати. Іде дощ, іде дощ. А в Знам'янки дочка тільки що балакала і каже, в них нема дощу, ясно. Скільки ж тут? А тут страшне. Гуркотить, воно гримить. Грім. Ну, що ж зробиш, і дощ потрібен. Хорошо, що ми винограду нарвали хоч на вино. Так що такі справи, така в нас погода. Друзі, грім такий гримить. Уже скоро йти по ласуню, на дворі зробилось темно. Може, дасть Бог, закінчиться дощ, але пузирі схватюються. Я знаю, як пузирі схватюються, значить, буде йти ще дощик. Прийдеться Вадиму йти по дощу. Треба буде шукати йому куртку. Ви знаєте, в нас оце ж в синоптику тільки що дивилася. Тільки що дивилася в синоптику, що цей. Не стояло на вечір у нас дощу. На завтра на цілий день дощ стоїть. А сьогодні, ну нічого, хай йде. На городі ще буде все по новій рости. Так що буряки, там у мене такі браві зробились на городі буряки. Гарні. Ну і підростуть і остальні, хай ростуть. Ще їм місяць це точно рости.
І кабаки також. Там куча вже нав'язалась молоденьких і кабачків, так що будемо ще їсти та їсти кабачки. Бо ми так оце любимо кабачки. Як перві появляться, посмажу раза три, потім раз несколько ікру зроблю, і потім все. Вони починають старіти. Ми вже більше починаються огірки, починаються помідори, то ми вже їх і не їмо. А зараз оце, друзі, знову молоденькі, такі смачні, так гарно. Сьогодні прям з Вадимом від душі я два штуки посмажила, то прям з'їли аж з охотою такою. От, ну нічого, все буде добре. Їсти і пити є що, аби був мир тільки на землі, щоб ніхто не воював. От, а я вийшла оце на двір, думаю, вийду ж гляну, що тут робиться, бо сижу в хаті, вислала Ульянки фотографії, сфотографувала лялечку. Так вона в захваті. Ой, це тепер не дождеться, коли вже буде нею гратися. Бабуся, така гарна лялечка, кажу, ну да. Як дитинка, каже. <laughs> Кажу, ну да, тільки маленька, вона до 46 сантиметрів. Ну, для неї якраз хороша. Так що такі, друзі. Спочатку бабуся ще пограється. Сьогодні її переділа в другу там одежку. <laughs> В нас же ж в дитинстві таких не було ляльок. Були такі кукли обикновенні або пупсики манюні. Ми їм шили одежки. Помню, вже в восьмий клас ходила, і оце так, возьмем влітку, помню, як тепло, возьмем покривало. А які тоді лоскутки, які там де-ніде найдеш щось, або порване щось вдома. Тоді якось не було так сильно матерії. От. І отож посідаємо і шиємо своїм пупсикам одежки всякі. Шапочки, кофточки, штанишки. Уже так сильно не играли в восьмом класі, а шили ми все время. Не знаю, ну напишіть, ви також <laughs> шили куклам одежки? Да, ну, хоч менше вже став дощ. Ляпає, може, він прекратиться, ну небо затягнуте. Геть затягнуте небо. І гуркотить десь, видно, пішло від нас. Ну, хай йде. Га. Я думала, вже дощ закінчиться, а він опять почався, ще сильніший. От, ласуньку вже пригнав Вадим, на дворі вже геть зробилося темно. Зараз 15 минут восьмого. І він оце пішов, ну він одітий в куртки, пішов принести води на завтра на утро в каструлю налить ласуні. От таке прорвало небо у нас. Да. Грім уже став менше гриміть, але гуркотить.
Чутно вам? Гримить грім. А мені захотілося щось смачненького на вечерю. Та зараз зроблю на овочній подушці яйця пожарю. Собі душу зігріти. Ось от цибулька смажиться. Зараз перчик туди положу і помідорчики, потім яйця. От така краса в мене вийшла. Одне яйцо було з двома жовтками. Таке велике, вчора курка одна знесла яйцо. От така смакота. Зараз повечеряємо. Друзі, всім добрий вечір. <laughs> Прийшла знову я в спальню. Ми сьогодні ще після того, як я подоїла корову, ще з Вадимом перебивали виноград. Значить, перебиваємо ми в мізгу, щоб розбити всі ягодки. Перебиваємо ми строительным міксером, надіваємо його на шуруповерт. І так ми в каструлі накриваємо таку, такою робимо кардону, щоб не розбризгало по сторонам. І перебиваємо всі ягодки. <clears throat> І вже в кухні поставили величезну каструлю. Я не знаю, скільки там літрів, але багато. Літрів, мабуть, 50, якщо не більше. Поставили каструлю. Завтра ще будемо перебивати. У бабусі там вона сьогодні обривала китички. От, ну і все. Оце все вино і буде у нас все вино, тому що сьогодні дуже великий пішов дощ. Для винограда, для вина це дуже погано. На сок то пойдет, а для вина, ну, то, що дощ смиває дикі дрожжі на винограді. І, в общем, ми поставили вже його, воно грає вже потихеньку. Значить, буде троє суток. Воно у нас так стоять, його треба помішувати постійно через кожен час, бо воно піднімається шапочкою. Вся мізга та всі шкурки від винограда піднімаються вгору, і треба його мішати, щоб виходив углекислий газ. От, потім по истечению 3 суток я вам покажу, що ми будемо робити далі. Ну, а поки що так. Ну, а я вже буду лягати відпочивати, бо зараз уже дуже пізно, уже 12 час ночі. Пора лягати, віддихати, бо завтра рано вставати. Вам всім, друзі, на добраніч, всього самого найкращого, тихої мирної ночі і до завтра, до ранку. Пока-пока.